Будівельник на відстань однієї перемоги наблизився до золотих нагород чемпіонату Суперліги. П'ятий матч фінальної серії плей-офф проти Азовмаша кияни проводили у стінах рідного палацу спорту і відразу ж спробували піти у відрив. Однак сербський центровий білосиніх Мірослав Радуліца змусив господарів пригальмувати. Алін Гріро ось цим дальнім пострілом у середині першої чверті вивів маріупольців вперед. Ще кілька хвилин команди по черзі обмінювалися ініціативою, але під завісу стартового ігрового відтинку Дайніус Шаленга допоміг столичним опинитися попереду. Його приклад у наступній чверті підхопили Георгій Цинцадзе із Михайлом Анісімовим, котрі ініціювали ривок жовто-синіх тринадцять нуль. Ось ця двоходівка плеймейкера і центрового змусила наставника гостей Сергія Заваліна брати тайм-аут. Утім, кияни і надалі продовжували нарощувати відрив і після серії вдалих вилазок під щит Константина Анікієнка заробили плюс шістнадцять. Наприкінці ж першої половини гри Тадія Драгічевич натякнув господарям, що передчасно складати зброї маріупольська команда не збирається. І хоча у другій частині матчу Дайніус Шаленга наростив відрив будівельників до двадцяти трьох балів, візитери відшукали сили для відродження інтриги. Беззупинна дальня канонада від Олександра Кольченка, Артема Сліпенчука і Тадії Драгічевича залишила між командами лише дев'ять очок різниці. Але на більше маріупольцям забракло сил. Тоді як Артур Дроздов кількома кидками з-під щита зміцнив позиції столичних. А Шаленга пострілом за дуги вибився у лідери результативності своєї команди і гарантував підопічним Айнараса Багацкіса спокійний фініш. Як наслідок вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять у матчі і три два на користь будівельника у серії, яка знову перебазовується до Маріуполя. Литовський форвард приніс киянам п'ятнадцять очок, здійснив п'ять підбирань, виконав три результативні передачі і два перехоплення. У той же час продуктивність лідера азовців Тадії Драгічевича виявилась марною.